Отож, сесія. На порядку денному інтрига. Чи повернеться з США Ірина Теслюк для того, аби зайняти депутатське крісло Володимира Хомка? Чесно кажучи, я до останнього вірив, що вона приїде у Рівне і зробить нам тут American Dream. Пробачте вже мене за мій англійський, але ні, точніше, в даному випадку no. Вона не приїхала, але що вже ми так докопалися до цієї Ірини Теслюк? Ви ж бачите, вона там в Америці вчиться пригати з парашутом. А ви знаєте, я розкусив її план. Зараз вона вчиться стрибати з парашутом в Америці, а потім в грудні цього року відбувається сесія, туди збираються всі депутати, і тут дивляться, летить літак. З нього випригує Ірина Теслюк з парашутом, спускається до сесійної зали, грає героїчна музика, світять софіти. Все це знімають камери. І тут Ірина Теслюк каже: «Добрий день, everybody, my name is Ірина. Віктор Шакирзян, I need your одежа». Пафосно, під оплески усіх депутатів, іде, сідає за робоче місце і вносить у порядок денний питання про виділення громадянці Ірини Теслюк коштів на квитки до США. І без докорів сумління підтримує це рішення, натиснувши кнопку «За».